Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Готуємось до завтрашнього дня. Особисте життя. До чого я <laughs> подумки я промовила питання, вам не сказала. Про особисте життя. Дивимось на самому початку відео. Тож, дивіться, тут якесь ваше відсторонення буде взагалі якось обнулене. Це, знаєте, як, наприклад, ви десь там, ну, не хочеться вам спілкуватись з людьми, ви входите ви з цього стану. Вас, це як хтось ситуацію вам підкине, ну, скажімо так, що вам буде цікаво, вам буде взагалі як потрібно, як, знаєте, щось там собі вирішити. Треба сходити, треба зробити це. От просто для когось це буде пов'язано з людиною значно старшою вас за віком. Це може бути ситуація, в якій вам просто треба щось зробити, бо ви, наприклад, пообіцяли комусь там, ну, там, може, з рідних, може, з сусідів комусь. Ну, ситуація, в якій буде потрібна ваша якась допомога, ваша дія. <clears throat> Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам тут треба готуватись. Слухайте, ну тут новий шлях якийсь все ж таки для когось з вас малюється новий шлях. Нова якась взагалі як можливість, для когось як навчанням якась ситуація буде, і вам дійсно треба бути уважними до ситуації. Це, знаєте, як ви взагалі-то, на що тут звертається увага? Ви як тримаєте оборону в якійсь от вашій сфері кохання. Тобто ви як від когось будете намагатись відсторонитись і, знаєте, будете це робити от таким якимось блазнірством. Ви як будете, вибачте, ну, я не хочу образити, а як придурюватись будете, що ви не розумієте, що коїться. Хтось має до вас потяг, сексуальний потяг. Ви цікавите людину от не просто як особистість, може, як особистість теж, але ж фантазії про вас ідуть такі дуже сильні. Тож хтось там буде намагатись до вас наблизитись.
То вже ви робите, як ви знаєте, як вам краще. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись в вашій роботі. Цікавий сьогодні розклад. Трошки я прикрию не дуже вдягнену людину. <clears throat> Так, ну взагалі-то, це ви як будете як закриті від якоїсь роботи. Насправді, знаєте, як щось, що треба зробити. У вас є сили, у вас є знання, ви можете, ви вмієте, ви навіть любите це робити. От, але ж буде якась ситуація, яка вас зупинить. Знаєте, ситуація, в якій ви собі самі скажете, трошки зачекаю, добре? Трошки зачекаю, сьогодні цього робити не буду. Зроблю це завтра, наприклад. Ви в якійсь ситуації, ви знаєте, що, наприклад, там у вас вже, ну, там якісь ваші будуть причини. Коли ви знаєте, що, от, наприклад, там в якомусь такому вашому стані вам не треба цього робити, може у вас там, ну, може голова буде обертатись трошки, і ви будете собі казати, ні, сьогодні не треба, от сьогодні я там відпочиваю. Чи, наприклад, там, ну, якась інша ситуація. Тобто планувати, чогось чекати ви будете, але дії будуть зупинені, а вони будуть вами зупинені. Це не те, що там хтось втручатиметься дуже, а ви просто самі собі скажете, так буде краще, я сьогодні буду займатися геть іншими справами. Взагалі-то там більше як самопізнання, як навчання, як вивчання чогось. До цього ви будете докладати зусиль, а от якісь фізичні дії, вони будуть зупинені. Наприклад, ви теорію якусь будете опрацьовувати, практику ви відміняєте, відкладаєте. Далі дивимось, що важливо прийняти. Що вам важливо прийняти. І до цього теж треба готуватись.
Вам треба щось завершити. Тут, знаєте, як через якийсь шлях подолати, і він буде завершаючим. Це, знаєте, якась ситуація, в якій ви самі будете радіти, що ви все зробили, ви все завершили, ви, ну, просто, от, знаєте, як самі з собою будете задоволені і трошки так себе нахваляти. Якась ситуація, яка от буде потребувати, ну так, зусиль, чимало зусиль, яка буде, ну, взагалі це буде як проривом для вас. От те, що ви зробите, воно буде настільки вам корисним і настільки ви будете щасливі від опрацювання якоїсь ситуації, що, ну, просто момент щастя. Це буде для кожного з вас от просто от воно там щось своє. Для когось з інформацією буде пов'язано, для когось треба десь з'їздити, десь побувати, десь з кимось може зустрітись. Але ж для когось це і готуйтесь, буде невеличке святкування. Ви з кимсь можете, наприклад, домовитись, побачитись, і це буде приємне, це буде весело, це буде, знаєте, там якось так взагалі от просто емоціонально добре. Далі дивимось, від чого треба відмовитись. І до цього теж треба готуватись. Так, дивіться, там, де ви не дуже впевнені, не продавлюйте ситуацію. Це більш як про роботу. Це більш про якісь маніпуляції. Тобто ситуація, в якій взагалі-то у вас будуть всі знання, впевненість внутрішня, буде, ну, знаєте, як можливість, і вміння, і інструменти всі у вас є, але ж ми питаємо, про що треба відмовитись, від чого треба відмовитись. І нам тут показана ситуація, от, в якій ви сумніваєтесь, у вас нема впевненості. І ви знаєте, що це щось буде недобре, якщо ви дійсно, от, знаєте, вмовите себе зробити або когось вмовите зробити, а воно там, це щось з роботою зв'язано. Відмовтесь. Ну, це, пам'ятаєте, от якась ситуація по роботі, яку вам, ну, просто от краще б відкласти. Карти знов ж таки на це звертають увагу. Чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день?
Угу. Король мечів нам тут показаний. І дивіться, тут якась ситуація, взагалі-то вона непогана. Це просто ви так реагувати будете на людину. Вам, може, просто не дуже хочеться спілкуватися з цією людиною. Людина шукає можливості з вами поєднатись, зустрітись, поспілкуватись, якось наблизитись до вас. Ви в стані, коли не підходь до мене. Я не хочу з тобою спілкуватись. Ви в стані такому, що да скільки ж можна, да де ж ти взявся? Таке, що, знаєте, ви обираєте, ви тут диктуєте правила. Людина просто до вас тягнеться, людині хочеться бути поряд з вами, а ви, ну, як знаєте, ви відчуваєте так, як ви відчуваєте. Це не те, що там ви щось таке не дуже добре робите. Це просто от ваше сприйняття людини. Але цього все одно не уникнути. Він все одно там, наприклад, зателефонує, він все одно прийде, він все одно там може почати якусь розмову, а вам не хочеться про якісь певні речі спілкуватись. Ну, не уникнути, то й не уникнути. Просто змінюйте своє ставлення до ситуації, до людини, і вам буде легше. Просто заради себе змінюйте. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Цікавий такий сьогодні розклад. Майже всі ті ж самі карти, хоча у мене їх 78 в колоді, а от в розкладі приймали участь не так багато карт, там до 10. Так, дивіться, хвилювання через роботу відміняйте, через якусь певну справу, яка пов'язана з певним колективом, або з сім'єю, або з колективом, де ви там працюєте. Не хвилюйтесь, не будьте в стані, коли вам просто от хвилювання нерви роблять. Не будьте в стані, коли ви, ну, знаєте, так, сприймаєте щось аж занадто складно, бо воно того не варте. Воно всього на один день дія. Воно там потім для вас якось взагалі зміниться. І у вас же ж вже є досвід проживання таких ситуацій. От просто скористайтесь тим досвідом і не хвилюйтесь. І взагалі, знову ж таки, бережіть здоров'я, будьте уважні. Це не обов'язково про вас, це може бути ситуація про когось з ваших родичів. Просто будьте уважні до того, що там людина, як людина себе почуває. Звертайте увагу і будьте просто тим, хто допоможе, хто вчасно якось відреагує, якщо людина просто відчуває щось внутрішнє, але нічого з цим не робить, бо тут треба діяти. І на цьому завершую. Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І обов'язково, щоб все було безпечно для вас, тихо, мирно і спокійно. І бережіть себе та своїх рідних, близьких. Побачимось. Всім пока.